Сьогодні так само починаємо знизу наверх. Спочатку розминаємо стопи, виходимо на носочок, протискаємо ногу на п'ятку, з гарною амплітудою виштовхуємо по черзі одну іншу ногу. Спину тримаємо рівною. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ноги продовжують працювати, підключаємо руки, робимо вдих і видих. Вдих через ніс, видих через рот. Ще вдих, видих. І ще один раз вдих. Угу. І видих. Супер, є. Продовжуємо крокувати, працюють ноги, працюють руки. Більш активно вже. Пів хвилиночки. Спина рівна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зупинилися, ноги поставили паралельно стопи і підіймаємося на носочки. Видавили себе наверх, повільно повернулися на п'ятки. 10, спина рівна, 9, дихаємо, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Підкрутили одну стопу, затримали. 4, 3, 2, 1. На підбор. 4, 3, 2, 1. Ще раз підкрутили. Відчуваємо розтяжіння по стопі. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Супер. Змінили сторону. Підкрутили стопу. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону на підбор. 4, 3, 2, 1. Ще раз підкрутили пальці, тримаємо. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Супер.
Виходимо на одну ногу, тримаємо баланс, іншу підіймаємо і розкриваємо в коліні. 1, 2, видих, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінили ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Ноги поставили широко, перекати з коліна на коліно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зібрали ноги і робимо 10 присідів. Ноги трошки у нас стопи розгорнуті по сторонах. Коли сідаємо, копчик відводимо назад. Поїхали. 1. Піднялися, зробили видих. 2, 3, 4. Колінка по сторонах розходяться, коли сідаємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Шикарно. Знову вийшли на одну ногу, розкриваємо тазостегновий суглоб. 1. Гарна амплітуда. 2, 3, 4, 5. Ще один раз. 6. Супер. Закрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шикарно. Перейшли на іншу ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо баланс. Закрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Ноги трошки ширші, поставили ширини плеч і працюють стегна. Видавлюємо тазостегновий суглоб в одну, в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малюємо коло тазом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підкрути тазу вперед-назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ноги поставили ще трошки ширше, руки перевели назад в замок і малюємо коло тулуба. Лопатки у нас з'єднані, спину не округлюємо, обережно нахиляємося донизу, робимо оберт, підіймаємося наверх, вдих і видих. Ще два. І ще один раз. Один. Супер. Вирівнялися і в іншу сторону так само. 1, 2, 3. І ще один раз. 4. Супер. Потягнулися в діагональ, витягнули себе вздовж підлоги, паралельно підлозі, затрималися. 4, 3, 2, 1. Змінили сторону на іншу. 4, 3, 2, 1. Центр. І витягнули руки вздовж підлоги, копчик назад, спина паралельно підлозі, затрималися. 4, 3, 2, 1. І обережно підіймаємося, робимо видих. Зараз ми підіймаємо одну руку наверх і робимо оберт. Нахиляємося до протилежної ноги. Зробили оберт понизу, замінили руку на іншу, іншою рукою ми піднялися наверх, витягнули себе. Так само ми опускаємося іншою рукою, оберт понизу і піднялися протилежною рукою наверх. Ще вдих і піднялися, видих. Рука сильна і постійно нас витягує наверх, видих. Ще змінили в одну сторону, потягнули себе, видих. І через коло на інший бік, так само видих. Супер. Розгортаємося зараз до передньої ноги. Нога пряма, задня нога під кутом 45 градусів. І потягнулися ще вперед, руки вздовж підлоги, копчик назад, коліна рівні. 4, 3, 2, 1. Змінюємо сторону на іншу. Шию назад не закидаємо, шия продовження хребта. Потягнулися, копчик відвели назад. 4, 3, 2, 1. Є. І повертаємося в ісходне положення. Ноги зібрали.
Супер. Переходимо до плечей, розкручуємо назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По одному вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Взялися за лікті, підіймаємо руки наверх, робимо видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Шикарно. Руки перед собою, розкриваємо їх по сторонах і робимо видих. Лопатки з'єднуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставили руки на талію і розкриваємо зараз одну руку назад, заводимо за себе, повертаємо на місце. Інша назад, видих, повернули на місце. 10, рука сильна. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Шикарно. Руки вздовж підлоги, працюють долонями донизу, пружинимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розкручуємо лікті в одну сторону і змінили напрямок в іншу сторону. Супер, є. Рука від себе, долонь. 4, 3, 2, 1. На себе. 4, 3, 2, 1. Змінили. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Руки вздовж підлоги тягнуться донизу і працює шия у нас зі сторони в сторону, обережно погляд за себе. 4, 3, 2, 1. Полуколо понизу, назад голову не закидаємо, тільки по передній частині. 4, 3, 2, 1. Шикарно. Нахили від одного плеча до іншого.
4, 3, 2, 1. Затримали голову на один бік, протилежну руку завели за себе, плече опущене. 4, 3, 2, 1. Змінили сторону на іншу, на голову ми не натискаємо, просто притримуємо. 4, 3, 2, 1. І взяли руки в замок, назад за голову, нахилили голову донизу, спина рівна. 4, 3, 2, 1. Супер. Відпустили голову і спускаємося на 4 точки опори. Тримаємося на ліктях, на руках рівно, лікті не згинаємо і починаємо робити прокрути плечима назад. В ліктях ми руки не згинаємо. Намагаємося зробити гарну амплітуду. Шию назад не закидаємо, шия продовження хребта. Дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Поставили руки трошки подалі від себе, зі обох сторін. І зараз ми вкладаємо одне плече, повертаємося в центр і вкладаємо інше плече. Вдих і на видих вклали одне плече, повернулися в вихідне положення і інше плече, видих. Ще. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Потягнулися обома руками вперед. Грудну клітину видавили в підлогу, затрималися. 4, 3, 2, 1. Є. Обережно підіймаємося округлою спиною наверх. На 4 точки опори вийшли. Занирнули під руку, вклали руку на плече, затрималися. 4, 3, 2, 1. Рука, яка була в опорі, витягнули її вздовж підлоги і ще тримаємо. 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємося в вихідне положення. Інша сторона. Закрутилися на плече, затрималися. 4, 3, 2, 1. Протилежну руку вздовж підлоги тримаємо далі. 4, 3, 2, 1. Супер. І повертаємося знов на 4 точки опори.
Зараз ми округлилися, відштовхнулися від килимочка, відхилили спину назад. І з цього положення зробили прогин вперед. 1. Видих назад, вдих вперед. 2, 3, 4. Ще один раз. 5. Супер. Зараз ми змінюємо напрямок. Ми вперед ідемо округлою спинею, а назад ми робимо прогин. 1. Вдих і видих. 2, 3, 4, 5. І ще один раз. 6. Супер. Повертаємося на 4 точки опори і малюємо коло тулубом. Протискаємо себе в кожній точці, видавлюємо, намагаємося зробити плавне гарне коло з гарною амплітудою. Вдих, видих не забуваємо робити. 2, 3, 4. Ще один раз. 5. В іншу сторону розкручуємося. 1, 2, 3, 4. І ще один раз. 5. Супер. Опустилися на п'ятки копчиком і потягнулися вперед руками, затрималися. 4, 3, 2, 1. Супер. Обережно округлою спиною піднялися наверх, сідаємо, складаємо ноги перед собою.
Спину тримаємо рівною, в грудному відділі ми не провалюємося, не округлюємося. Завели руку за ногу, зачепилися і погляд назад тримаємо. 4, 3, 2, 1. Супер. На іншу сторону так само. 4, 3, 2, 1. Повернулися в центр, взяли себе за лікті, підняли руки догори і ще зробили маленьке коло. 1. Вдих, видих. 2, 3. Ще один раз. 4. Супер. В іншу сторону. 1. Обережно, повільно. 2. Вдих, видих. 3. І останній раз. 4. Супер. Відпустили руки, спустилися на передпліччя, потягнулися. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону обережно руку на передпліччя. 4, 3, 2, 1. Є. Повернулися в центр, руки в замок від себе округлилися. 4, 3, 2, 1. Перевели руки наверх, плечі опущені, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Перевели руки назад, грудну клітину видавили в стелю, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Супер, є. Відпустили руки, спина рівна, не округлюємося в грудному відділі. Гарний вдих через ніс. Надуваються ребра, надувається живіт. І видих через рот, через трубочку. Випускаємо все повітря, живот намагаємося втягнути в себе. Ще раз вдих. І видих. Довгий повільний видих. Вдих. Спина рівна. Видих. Ще раз вдих. І видих. Супер, є. Закінчили ранкову руханку. Бажаю всім гарного дня і настрою. Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.